Що ж стосується е, тих завдань, які безпосередньо визначаються на місцях, то є певний вал, є певний тиск. Нещодавно мав змогу поспілкуватися з одним з представників територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Достатньо жорстка була розмова, досить багато критики звучало, причому на керівників усіх рівнів військового та політичного управління. Насправді армію треба змінювати. Я не дарма наголошую на тому, що армія має трансформуватися, в тому числі за стандартами Північно-Атлантичного альянсу, бо, на превеликий жаль, суто одним примусом, використовуючи весь, всю весь той самий тиск по е, на тому шахтному стволу вертикалі державного та військового управління, виконати завдання неможливо. Знову ж таки, мене дивує той факт, що Україна має чималий досвід проведення кількох мобілізаційних кампаній. Їх було шість в проміжок часу між дві тисячі чотирнадцятим та дві тисячі сімнадцятим роками. Чому і досі ця опція не притаманна нинішній армії? Я розумію, що складна ситуа-, складна ситуація на полі бою, потрібні ресурси, але ж знову ж таки та сама невизначеність щодо кінцевого терміну перебування в лавах українських сил оборони для мобілізованих громадян нашої країни, в тому числі працює як негативний мотиваційний чинник. Тому питань дуже багато, але знову ж таки є профільні інститути, зокрема стратегічних досліджень, є профільне управління та головні управління в системі Міністерства оборони та Генерального штабу, які мають досліджувати ці питання та шукати шляхи та відповіді на ці питання. Бо якщо ми досі будемо перебувати в ілюзіях, що якось воно, вся ця ситуація сама по собі вирішиться, ні, вона не вирішиться. І мають бути ґрунтовні, стратегічного рівня, державного рівня рішень, в тому числі і непопулярні. Але, знову ж таки, має бути відповідна комунікація щодо цих рішень, бо має бути роз'яснено кожному представнику нашої країни, чому відбувається ця історія в тій чи інший спосіб, для чого потрібні, в тому числі непопулярні рішення, бо відверта розмова між владою та суспільством, ну, що не менше створює довіру. А довіра ґрунтує і об'єднує. Об'єднує за наші абсолютно очевидні мети вижити в цьому пекельному протистоянні цього сторіччя.